Вона любить фотографувати діток і саме тому, каже, вирішила організувати благодійний дитячий проект. Протягом 20 днів рівнянка Марина Худаніч фотографуватиме малят. Це будуть повноцінні професійні фотосесії, за які батькам доведеться заплатити по 150 гривень.
Я зрозуміла, що я можу це зробити, допомогти, ну, своїм, скажімо, своєю улюбленою справою. Тобто пофотографувати діток здорових, успішних, щасливих, от, і подарувати і їм тим самим свято, і можливість прийняти участь в святі, а також і вилучені кошти перерахувати діткам, які потребують ліків.
За першу добу дії проекту долучитись до нього зголосилося вже 20 сімей. Окрім фотосесії, кожен маленький учасник ще підготує малюнок. Це, кажуть організатори, може бути навіть кольорова долонька кількамісячного малюка. Такі дитячі шедеври у фіналі продадуть з аукціону. Крім того, у рамках благодійного проекту відбудеться і акція зі здачі крові для хворих діток. Це нині одна з головних проблем онкогематології. За словами фахівців обласної станції переливання крові, найскладніше знайти донорів із резусом мінус.
Лише в 15% від всіх людей резус негативний. Тому для людини, яка має резус позитивну кров, для неї якби трошки простіше, бо для неї більше вибір, більше є сировини, більше є компонентів, препаратів, які зроблені з резус позитивної. Найгірше, звичайно, це тим хворим, які резус мінус, четверта група. От тоді, власне, приходиться пошукати.
У відділенні онкогематології обласної дитячої лікарні таким ініціативам молоді лише радіють. Сьогодні там лежить 14 пацієнтів і їх кількість щороку зростає. Забезпечити лікування усіх держава не в змозі, тож надія лише на небайдужих. На щастя, кажуть, разом із збільшенням хворих росте і кількість благодійників.
Є такі люди, які просто дають готівку. Приходить бізнесмен, він себе не називає, він з Київської області, він зайшов в 4 палати, кожній дитині по 5 тисяч поклав і все. І він не сказав, як його звати, батьки ззаді біжать, кажуть, скажіть, як його звати, ми за здрав'я там помолимося чи ще щось. Ні, нічого не треба, щоб вам воно допомогло.
Благодійний проєкт «Щастя твоєї дитини» триватиме до 4 червня, тож долучитись до фотосесії чи здачі крові встигне кожен охочий. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».